Почесне консульство Угорщини в Івано-Франківську надало платформу, де діти можуть себе відчути дорослими журналістами. Як благодійний проект тут почала діяти школа професійної журналістики. Олексій Медведенко, учень 9 класу, каже, для нього такі заняття – це пошук себе і своєї майбутньої професії.
Я не знаю, як повернеться моє життя. Можливо, це журналістика, можливо, це медицина, можливо, навіть педагогіка. Я прагну від журналістики навчитися ораторської майстерності, вміння висловлювати свою думку і зрозуміти, чи вона важлива для мого життя, чи ні.
А от Аня прийшла сюди цілеспрямовано. Дівчинка вже визначилася зі своєю майбутньою професією.
Я насамперед мрію стати журналістом, і взагалі ця професія мені дуже цікава. І взагалі цікаво, як виконується ця робота. Мені цікаві новини є, і люблю багатьох журналістів, також знаю. І ну, вони цікаві люди взагалі.
Але однієї мрії інколи замало, каже керівник гуртка Оксана Кваснишина. Журналістика вимагає щоденної клопіткої праці.
Ми їх вчимо висловлювати свою думку, відстояти свою думку. Вони вчать писати якісні тексти, вчаться писати якісні тексти. Ну і зрештою вони незабаром будуть готувати власні програми, які ми зможемо побачити на телебаченні і на радіо.
Дехто з дітей не просто здобуває ази журналістської професії. Ірина ще й переглядає новини і має свою думку щодо інформаційного наповнення.
Зараз в новинах не вистачає позитиву і, напевно, що потрібно бути завжди радісним і вірити в краще.
Гурток наразі працює двічі на тиждень.